Як люди сьогодні спокушають Бога? Дуже просто. Коли люди живуть по плоті і по душі. Живуть тільки емоціями, амбіціями, те, що хоче душа, те, що хоче плоть, от вони й дають. Ось таке душевне плотське християнство. Бог на язиці, а життя взагалі це не підтверджує. І людина, вона поклоняється чому завгодно. Господу служити не треба, Біблію читати не треба, проповідувати не треба, людей спасати не треба, в церкву ходити не треба, десятини пожертви давати не треба, живи як хочеш, живи по благодаті. Це життя по плоті і по душі. Ми таким чином спокушаємо Господа. А Господь поклявся, що такі люди не війдуть у Царство Боже. І для нас приклад – це єврейський народ, які не слухали Божих людей, не слухали волю Божу. Тому перевірте себе, ви душевні християни, чи ви живете за духом. Бо люди, які живуть за духом, вони поклоняються Господу в дусі і в